Закінчуємо обрізку роз. Готуємо вже їх на зиму. Молоденькі полишали, старі всі забрали. І трошки вищі лишили, тому що весною ще можуть обмерзнути, то треба буде виправляти десь у квітні місяці. Он. Оце наші обрізані розочки. Помалу готуємося до зими. Жаль обрізати, а що зробиш? Треба, ще деякі цвітуть, а вже бажано обрізати. Так що у нас сезон обрізки. Поки ще морозів нема, чоловік дерева обрізає, а я рози упорядковую. У кожного своє заняття. Він займається садом, а я квітами, грядками. Вся робота для душі. До побачення. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, я буду дуже рада. Це допоможе моєму каналу.